179-й день в Канаді, 18.03.24. Сьогодні понеділок, і в мене сьогодні гарний понеділок, але в Сема був сьогодні поганий понеділок, мого напарника. Ну що, день в мене почався з будильника. Прокинувся нормально по будильнику, швидше ляг спати. Десь в 11-12 я вже ляг спати, зараз 10. І теж збираюсь після відео в люлю, в ліжко, ще там може пограю Call of Duty і спати. Пішов, завів машину. Завів машину, вернувся назад, зібрався, їсти, взяв собі їсти і поїхав на роботу. Заїхав на роботу вчасно, швидше, пішов до себе на четвертий, зробив собі пити, зробив собі кави і дзвонить до Алекс український. Сем прийшов і дзвонить Алекс, бо він не має ключів від нашої будівлі. А Чак відправив його сюди до мене, а Сема вирішив забрати в Арченора. Там він був оператором ліфта, ліфти поломані, і він мусив сидіти в ліфті з ключом і всіх відправляти особисто, бо ліфт не працював, тільки технічний режим. І от такі от справи. <laughs> Алекс прийшов, і він навіть не знав, що він буде зі мною і скільки часу. Йому сказали прийти, і він прийшов сюди. Його відправили до мене, щоб я подивився, як він працює. От так то, щоб я подивився, я кажу, Семові лишіть його, нехай він подивиться, бо я ж його друг, і що я про нього поганого не скажу. <laughs> Ну, він нормально працює, все як має бути, я ж про нього погано не скажу. <laughs> Жартую. І Чак подзвонив зразу до Сема: Сем, їдь сюди, 7 авеню, там треба помалювати стіну. Коротше, придумав вже для нього роботи на цілий день. А після того відправив його ще в Арченора, там ліфти не працювали, він просто запхав ключик, технічний режим і людей відправляв куди їм треба. І то ліфт, каже, їхав на сам верх, а тоді вже спускався туди, куди треба. А ми працювали, було кілька заявок, Чак вже видрукував їх, а ми увійшли в технічні приміщення. Я показав йому все, що плюс-мінус є, ну не все, а таке, що нам треба знати, де походити. І ми пішли, забрали ті заявки, ще повернулись назад, допили каву спокійно. <clears throat> І пішли виконувати. Взяли інструменти, поробили всі замовлення, там були деякі no permission, ми дістали дозвіл, нічого такого. Було, ну, була одна, дві навіть квартири, де помалювати стіни треба було. Одні ще не з'їхали, меблі є, вони поїхали в відпустку і, ну, будуть з'їжджати. Познімали вже всі картини, ми там походили, позашпакльовували пальцем просто запаклювали дірочки від маленького цвяшка.
В одній з квартир. І там все було добре. Просто в кінці ми ще знайшли одну, коли вже прийшли малювати, ми ще знайшли одну таку вм'ятину від чогось, меблі якісь заносили, і треба було там більше нашпаклювати. Але ми все зробили. В другій квартирі, то там жінка просто, я не знаю, що вона там вішала, якісь ліпучки, віддирала і повідривала разом з гіпсом і з папером від гіпсокартону. З шпаклівкою мається на увазі, і треба було це зробити. І був в неї поріг на балкон, він з того пресованого паперу, з дерева, він помальований. Здерли пси, ну, там є пес, який боїться, боягузливий трошечки пес, він гавкав. І він, напевно, це здер. І кіт ще в них є з чорним носиком. Сам білий, білий з чорним і чорний носик. Але приємний, він м'явкає, його гладиш, зразу муркає. Дуже гарний котик. А пес боявся. І ми не можемо це зробити. Всі кімнати закриті, щоб коти туди пси не ходили. А от вітальня, і це вітальня. Ми не можемо зробити, її не було перший раз. Ми не знали, які стіни малювати. Вона вже по телефоні там сказала там, там, там. Я помалював і більше, я і весь коридор помалював, бо бачу, він вже такий брудний, собаки приходять з вулиці туди-сюди. І все зробили, крім того. Там було рушникосушарку підкрутити, батарейку в смок-детекторі поміняти, отакі от дрібниці. Все ми це поробили до обіду ще. Після обіду ми взяли фарбу і пішли малювати. Дві квартири ми помалювали, третю ми зашпаклювали. Було багато дірок, ми підготували, пошпаклювали. Я знав, що ми її не будемо сьогодні робити, і тому не було коли спішити. Підшпаклювали, пішли в наступну, і ми її наступну помалювали, і ще одну помалювали. День у нас так минув. Сем прилетів до нас на обід був. І каже, то я попав, був ліфтером сьогодні, там на 7-й авеню ще малював стіну. І тільки сів їсти, Чак до нього дзвонить: Сем, ти де? А він не хотів, щоб Сем прийшов сюди, щоб він їв в Арченора. А Сем не хотів. Сем хотів з нами посидіти. Може, подрімати трошечки. І Чак каже, давай скоренько їж і приходь сюди. Я кажу, ну, нічого скоренько, я маю обід. Сем вже починає нервуватися, це показує. Характер показує. Але нічого. Бо ми вже пообідали перед тим, ми прийшли просто до нього посидіти. Посиділи трошечки з ним і пішли. Лишили Сема там, і він же там собі досидів сам, а ми пішли малювати. Не було нічого такого складного. Потім до мене подзвонили з офісу, там в одній квартирі обрізали, є от лічильник круглий, а цей лічильник знімають, ставлять такий блокіратор, і на той блокіратор ставлять лічильник, що в квартирі тільки 110. І воно вибило, треба було перезагрузити, я пішов перезагрузив.
Ще в одній квартирі ми малюємо в Tower B, а в Tower A не працює AC. Одна мешканка каже, дуже жарко. 23 градуси, дуже жарко, і кондиціонер не працює. Ну, я пішов подивився, ну реально жаркувато, холодненьке повітря дує, все вона повиключала. Я з того термостата дістав батарейки, бо теж коли слабенькі батарейки, воно там погано працює, але воно зараз живиться від мережі. І пішов на 39-й до нас, де в нас кондиціонери встановлені. <clears throat> Не працює вентилятор. Фен. Там величезна така бандура, вона затягує воду, випускає зверху, вода падає і через охолоджується. І вітер просто це все охолоджує. І цей вентилятор в автоматичному режимі мав бути включений в авто, але він не був включений. Я включив в ручний режим, запустив його і подзвонив Чаку, кажу так-то, так-то. І не вистачає води в системі. Пише, що не вистачає води, завтра зранку треба буде прийти, подивитись знов. Це було Tower A. І, ну, я думаю, що вже AC запрацювало. Ну, воно працювало, просто з вентилятором краще. І це ще сонячна сторона. Там жарко, і сонце світить прямо на це скло, в хаті тепер тепло. Зимою холодно, <laughs> а літом жарко. Такий собі будинок. Поробили ми все, потім пішли по четвертій до себе. Я з'їв пластівці. Я собі хотів з'їсти пластівці разом з молочком цим протеїном, так як я люблю. Але дивлюсь, то вже по четвертій пасувало би і pre-workout порошочок випити, оцей енергетик, бо сили нема, такий вже трошечки замучений, спати хочу. І я сипнув ложечку туди. Яке воно було? Ну не так, щоб не смачне, але не смачне. Я це з'їв, трошечки зарядився енергією, але так більше робити не буду. Якщо pre-workout порошок, то pre-workout порошок. З молочком він нормально заходить, але от пластівці були лишні, зайві. Після Алекс поїхав додому, а я пішов в тренажерний зал. Позаймався, зробив я всі вправи, крім пробіжки. Бо завтра планую вдома на велотренажері прокататись, вже почати займатися ось цим. Ось цим. І Вася мені подарував ще один такий круг, я його залишив на роботі. І ось це він мені подарував. Я колись дивився на це, класна штука віджиматися. Я на карате ходив, то я віджимався на цих двох кісточках. І мені було нормально, але думаю, зараз я вже на старості буду займатися на таких штучках. <laughs> І тут можна просто глибше прогинатись. Дуже класно. І воно якраз на груди, я це буду використовувати. Буду пробувати. І треба буде починати нарешті мою розминку. Мені прийшло повідомлення зі школи англійської. Не зі школи, а з цієї тестової компанії, яка приймала в мене екзамен. Тестувала, який в мене рівень англійської. І відправили, я ще не, я побачив на роботі і зараз залізу подивлюсь, що там почитаю, що вони мені пропонують. Вони щось мені запропонували якусь школу, нарешті. Ну, головне, щоб після п'ятої, там, з шостої було б дуже добре.
От такі от справи. Позаймався, ну, зробив всі вправи, важко було. Важко, бо я в середу не доробив. В п'ятницю я пропустив, бо так собі себе почував. Зараз я себе краще почуваю, але все одно було важко. Зробив всі вправи і поїхав. Поїхав потихеньку додому. Пішов на четвертий, там посидів, передівся і машиною поїхав додому, бо забрав прання, маю купу прання. Треба буде зараз поскладати. І сьогодні зранку поправ. Зранку приїхав, закинув прання, сам одівся в брудну форму для малювання, бо знав, що будемо сьогодні малювати. І так воно і сталося. Що ще цікавого? Більше нічого цікавого. Прийшов додому, зробив собі бульйончика, потім курячі шкірки. Я не люблю вареної курячі шкіри варені, мені не подобаються, але щоб був смачний бульйон, я даю. І думаю, ну викидати не буду. Я такий, що я не викидаю. Я взяв ті курячі шкіри, витягнув і на пательню. Обсмажив до хрустящого. Смакота. І вони не такі аж хрустящі, вони такі тануть на язику. Хрумкі, але ну, класні. Посмажив собі яйце, ще омлетик такий зробив, смачно повечеряв. Потім зварив собі макарони нормальні, на роботу спакував, отаке от. Зразу дві коробочки буде в мене на 2 дні. Все. Йду відпочивати, в ванну, в душ сьогодні не йду, я чистенький. <laughs> Все.